Всім привіт! З вами Lilimore. Сподіваюся, ви сумували за мною, тому що для мене пройшло цілих п'ять хвилин, і я дуже сумувала. І ми продовжимо грати в а, гру під назвою Chants of Sennaar, здається. Ну, загалом пісні Сінару. Окей. Давайте подивимося, що ця людинка нам скаже. Ем, ти, мабуть, не пройдеш двері. Воїни заблокували двері. Окей. А це у нас не. Окей. А, що-небудь ще? Так, ні. Хто у нас? З ким тут можна потрендіти? Давай подивимось, що тут. Так. Божа башня. Ми мандруємо до башні. Ти зустрів нас, ти допоміг, допоможеш нам? Я не впевнена. Так. Так. До башні воїни не... Ем, воїни не прихильники, не послідовники, а, і вони зачинили двері. Окей. А, привіт. Так.
Ем, я паломник. Давайте поки звати їх паломниками чи ем, прихильниками релігії. Не знаю, як краще. А Бог командує мною. Божа башня. Я йду до Божої башні. Чудово. У нас з'явилася, у нас з'явилася друга мова. Оп. Окей. А, це, мабуть, людина. Ем, стріляти чи влучати. Так, що ти нам кажеш? Ем, окей. І ти нам кажеш те ж саме, окей. Так, тут більше нічого немає, пішли нафіг. От. Ну, загалом вони кажуть, не підходь, уб'ю, але це, ну, нам треба детальніше. Ага, це в нас якась гра. Окей. Що у нас тут? Воїн. А, ага. Воїн сильніший за послідовника. Гаразд. Це Бог найсильніший. Окей. Це людина. Окей. Мені цікаво, вони завжди... Ні. А, я програла. Окей. Та, блін. <laughs> А, окей. Та йолки-шпалки. Чому я завжди в людину <laughs> потрапляю? Тричі. Окей. Ем, можна ще раз? Я хочу в тебе виграти. Я не знаю на що. От. Але я хочу в тебе виграти. Окей. Так, я програла. Так, так, так.
О, я виграла. Угу. Я програла. О, Мерлін. Здається, це надовго. Окей. Блін, я програла. Окей. <laughs> Е, Я не зовсім розумію, як можна, ну, типу, ти ж тупо на рандомі вибираєш. Давай оце. О, Бог, чудово, я виграла. Так, окей. Знову вибираємо ту ж саму картку. О, воїн. Ага. Окей. Знову Бог. Чудово. Все, я виграла. Окей. А ти мені нічого не даш за виграш, ні? Ну ладно. Ну, якраз. Я пам'ятаю, що тут було щось прикольне, типу компу. Так, що тут в нас є? Ніфіга, оцей от комп. Окей. Так, давай дивитися на магічний комп. Ну, і що? Хм. Це дуже прикольно, це схоже на дві піраміди. Ось це от головна вісь. От. А, і це борти. Воно а, рухається, ну, типу, оці три точки, вони рухаються в залежності від того, куди рухається головна вісь оця. От. Окей. А, так. О, а може це ще й телепорт? І це, типу, перший поверх? І... Ні, ми не можемо нічого зловити. Окей. У нас поки більше нічого нема. Гаразд. А, а, нам пропонують роботу перекладача, але у нас немає другої мови.
Окей. Прикольно. Ем, ну, так, поки пішли далі, може в нас з'явиться скоро ще одна мова. І ми... Третя. Третя мова. І ми зможемо якось так. Тут у нас ніц нема. От. Так, у нас є оцей символ. Ось тут. Храм. Ем, Temple. Окей. І я знаю, що нас туди не пустять. Киця! Привіт, киця! Котик. <laughs> Окей. Так, пішли далі, а то з котиками я можу зависнути надовго. Ми подзвонили, на нас подивилися, ми не пройшли фейс-контроль. Ну і гаразд. Окей. Так. Ой. О, привіт, людинка. А, ти йди зі мною. Окей. Пішли. Так. Ем, так. Ти не тут часом? Ні. Може, ось тут? О, ось ти. Ем, ти знайшов мене? Аут. А, ти знайшов мене, окей. А, може це шукати? А, зараз.
Бо тоді паломники шукали Бога. Окей. Да, шукай мене. Пігнали. Так. Я зараз оце повтикала, граю, граю, і е, пройшло десь хвилин п'ятнадцять, і я зараз е, така, а я точно записую відео? А я точно врубила мікрофон? Чудово. Е, параноя наше все. Так, о, ось ти де? Ти знайшов мене? Шукай мене. Ну, загалом граємо у хованки. От. Ось. Здається, тут воно було. Так, вони шукали Бога. Шлях до Бога. Пофіг. Так, тут його нема, пішли нагору. Так. Де ця дитинка може бути? Ні. Ну, пішли звідси. Тоді нам назад сюди. Так. Привіт. Ку-ку. Ти знайшов мене? Ну. О. Ем, я не щось. Я йду до храму, бувай. От. Оце от щось, це цікаво. Може, це вільний? Так, окей. Ем, Так. Шукати. Знайти. Ем, це що має бути? Йти. Супер. Погнали далі. Ем, ну, пішли теж до храму. Окей. Ем, послідовники не, не знаю, люблять, мабуть, нас. Ми маємо пройти до башні. А, а, не бачить, мабуть. Не мають бачити. Окей. Ага. Деякі території мають бути пересвідчені без того, щоб бути знайденим. Ем, Окей. Ем, можемо зробити ось так. Окей. Давай пішли робити дзинь. Пішли, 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 пішли. Ой. Упс. Так. Ну, так, пішов я нафіг. <clears throat> Окей. Um, давай знову.
Так. Мені треба було просто одразу йти, а не стояти, чекати моря погоди. Все. Ми пройшли. Окей. А, ми не зайдемо в башню. А, вони зачинили двері, ми шукаємо ключ. Окей. Так. Да, окей. Пішли шукати ключ. Так. Чи ось сюди. І в нас є ключ. А, угу. Речі додаються до інвентаря. Тисні на іконку, щоб відкрити. А, з інвентаря ти можеш більш детально оглянути предмети та покрутити їх. Окей. Ти знайшов ключ. А, ми пройдемо. Так. Так. Тарарям. Чудово. А, ти можеш... Господи, блін. Ти можеш... Там просто також була точка. Окей, пофіг.
Так, так, так. А. Спочатку треба на річ натиснути, а не на штуку в твоєму інвентарі. Окей. І це точка, де скінчилась демоверсія. Тобто, що далі, мені дуже цікаво, але я не знаю. Bye. Так. Вони до мене йдуть, ні? Ні. Окей. <clears throat> Так. Ти ні. Ем, піднятись. Е, так. Ну, оце, типу, вільний. О, чорт, як складно. Так. Ну, може ось так. Не можна тут звільнити. Так. О, прикольно. А, це, мабуть, було um, we are free to enter. Типу, можемо заходити. Так. Окей. Окей. На цьому відео для вас закінчиться. І побачимось в наступній серії.